Софія Бригіна прогулюється вулицею Лідова у Полтаві, яку планують перейменувати.
Я сама приїхала з окупованого міста Мелітополя, і е, моя вулиця була названа е, як вулиця Богдана Хмельницького. Ну, я вважаю, це, це дуже достойна назва вулиці. Зараз я проживаю на вулиці Лідова в Полтаві, і якщо буде якась пропозиція щодо перейменування на е, ім'я, фамілію нашого українського воїна або якогось, е, якоїсь іншої, іншого українського діяча, який е, е, вклав е, значний внесок в Україну, то я буду за.
Вулиця Лідова – одна з понад сотні, яка ввійшла до другого етапу перейменування топонімів у Полтавській громаді. Це ті, що названі на честь російських чи радянських військових діячів, героїв минулих війн, політиків та подій. Це, зокрема, Ляхова, Ватутіна, Анатолія Кукоби. Пропозиції щодо нових назв приймають від дванадцятого грудня.
Є три варіації подання пропозицій. Перша, найпростіша і, мабуть, найдоступніша – це за рахунок заповнення онлайн-форми Google, де можна внести свої пропозиції, додавши до них обґрунтування. Другий варіант – можна надіслати свої пропозиції на електронну пошту Інституту розвитку міста. Ну і третій варіант – подати в письмовому вигляді нам на адресу безпосередньо, це вулиця Небесної Сотні, один, дріб двадцять три.
За словами секретарки робочої групи з питань перейменування вулиць Полтавської громади Тетяни Татариної, всього під час другого етапу планують перейменувати сто дві вулиці, бульвари та провулки. Подати пропозиції щодо зміни назв можуть усі ті, хто мають приналежність до Полтавської громади. Ініціативи прийматимуть протягом двох тижнів до двадцять шостого грудня включно.
Сама я не пропоную нічого, але в опитуваннях я беру участь. Я думаю, що до цього треба серйозніше підходити, чим так зараз зразу. У нас багато своїх діячів, полтавських, всеукраїнських. Я думаю, що потрібно проаналізувати, хто більш відповідає. А загалом я також не проти назв, які там не відповідають якимось політичним діячам чи якимсь просто красивим назвам. Барвінкова, <laughs> Квіткова, Садова.
Я, мабуть, подивлюсь перелік, який є, і виберу, в принципі, та, яка найбільш підходить, на мою думку. Доцільно перейменовувати вулиці, які були названі в честь, наприклад, якихось російських письменників, службовців і так далі, військових. Я гадаю, це актуально зараз на часі.
Після завершення подачі пропозицій їх розгляне робоча група з перейменування.
Голосування по другій черзі вже буде після Нового року, оскільки ну, подання завершується майже перед новорічними святами, необхідно нам буде час на проведення засідання На е, аналіз детальний і потім підготовку до винесення на голосування.
Нагадаю, нині триває голосування за перейменування сімдесяти однієї вулиці, які увійшли до першого етапу. Це ті, які містять орфографічні помилки, русизми або названі на честь топонімів у Російській Федерації. Усього у громаді планують замінити назви для понад пів тисячі вулиць. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.